двадцять перше квітня двадцять п'ятого року і вже перші замовлення починають їхати. Є до продажу отака розсада А класу, це замовлення поїде на Черкаси. Ось артишоки їдуть на Черкаси, все це в кубку, і нова пошта їде це все ось до своїх замовників, ті, хто по предоплаті замовляли. Ось частину сьогодні спакували і частину вже крупні замовлення вже відправлені. І так що ще є до продажу е, трохи саджанці спаржі, ну і відповідно артишоки. Хто, хто ще хоче е, замовити, пишіть в особисті, вже починаємо е, розсилочку робити. Наступна розсилочка десь буде в кінці тижня. Тобто протягом тижня збираємо замовлення і на наступному тижні вже буде, ой, на, в кінці цього тижня вже будуть відправочки. Ось. Тому хто ще не замовив і хоче собі сам вирощувати аспарагус і артишоки, то, будь ласка, пишіть в приватні, надам всю інформацію, що і як замовити. Всім гарного врожаю!